І всім привіт! З вами канал Шлапко Володимир. Сьогодні в нас буде частина два, з чого зробити шиншилі клітку. В першій частині ми обсудили корпус та зад клітки. Повторяю ще раз, зад клітки можна зробити з любої доски чи ламінату якогось. Спереді краще поставити стекло, це вже у вас буде витрина. Або замість стекла поставити сітку. Дивіться, щоб вам е, попалася жорстка сітка, щоб не попадалася м'яка, яка буде гнутись під вісом полочок та всяких аксесуарів. У нас сітка середня. Типу вона не гнеться, а витримує. А якщо не зігнути пальцем, то вона буде гнутись. Вентиляцію краще робити по бокам. Придумайте, де буде стояти ваша клітка чи вітрина. Бо, по-моєму, якщо робити вентиляцію по бокам, то так краще циркулює воздух. Вітрина є. Господи, я шиншила ж злякала. Далі полки. Полки можна зробити з берези чи липи. Ще один прекрасний варіант для полочок – це спил любого дерева, якого можна шиншилі їсти, липи чи берези. Ні в якому разі спили з дерева, щоб типу шиншила сиділа на тій полці, не можна робити з сосни, того що там смоли, а шиншилі не можна їсти смолів, а вона буде все ж таки гризти ту полку. Ми плануємо скоро робити нову клітку нашій бусічці. Бусіка, чого ти, чого ти все відео сидиш задом? Обернися. О, мурдаха. Найсильніше моїй шиншилі корм посмакував сімочка. Давайте неї покормимо. Шиншили, коли їдять, вони сидять на задні, на задніх лапках і тримають передніми лапками їжу. Що хоч ще наше такого корму? Бери. О, гляньте, як красиво шиншила їсть. Нас все ж таки знову осталося двадцять секунд. Я хочу всім подякувати. У нас на каналі вже є е, почти триста підписників, десь двісті шістдесят п'ять. Я поздравляю нас, всім пока, дивіться відео.